Вітаю! Продовжуємо з вами практикуватися. Вправа 20. Ihre Grammatik ergänzen Sie. Ваша граматика доповніть. Ми з вами маємо провідміняти дієслова за особами. Перше дієслово sein. Згадуємо, sein – це бути. І відмінюється воно в нас не за правилами, і ми його маємо повністю вивчити, всі його форми. І так, sein в нас відмінюється в третій особі однини, sie ist. Er, так само як і sie, це третя особа однини, і так само буде ist. Sie – множина, третя особа множини, це sind. І sie – вічлива форма, це теж третя особа множини, і так само буде форма sind. Далі дієслово heissen – називатися. Третя особа однини має закінчення т, тому sie heißt, er heißt. Третя особа множини в нас має закінчення n, тому sie heißen, вони називаються, і sie вічлива форма heißen. Дієслово kommen – прибувати, походити. Третя особа однини. Закінчення т, sie kommt, er kommt. Третя особа множини, закінчення n. Sie – вони kommen, Sie – ви kommen. І останнє дієслово wohnen. Третя особа однини, закінчення т, sie wohnt, er wohnt. І множина, закінчення n, sie wohnen, sie wohnen. Сподіваюсь, це все зрозуміло. Йдемо далі. 21 вправа Ergänzen Sie. Доповніть. Цю модель ми з вами вже зустрічали, треба знайти пару до першого слова. І так, перша пара в нас wohnen, wo, дієслово і питальне слово, жити де. Друга пара дієслово kommen, і ми маємо підібрати питальне слово woher, звідки. Далі Hoppe, Name, Hoppe – прізвище. Automechaniker, автомеханік – це в нас буде професія. Beruf. Er, Junge – він хлопець. Sie – вона, це буде дівчина. Mädchen.
Schüler lernen. Школяр вчитись. Student studieren. Студент навчається. Hamburg Wohnort. Хамбург – місце проживання. Österreich – Австрія. Австрія – це країна. Land. Sie, Frau Röder. Вона пані Рöder. Er, він, Herr Röder, пан Рöder. Klavier spielen. Піаніно грати. Postkarte – листівка, писати. Schreiben. Wohnen in – жити в. Kommen – походити з. Kommen aus. Ingenieur – Beruf. Інженер – професія. Теніс. Теніс – це хобі. Теніс – хобі. 30 Jahre, Mann, Frau. 30 років – це чоловік, жінка. 5 Jahre – це в нас діти. Це в нас Junge, Mädchen, Kind. І останнє Gespräch hören – розмову слухати, Postkarte – листівку читати. Lesen. 22 вправа. Welche Antwort passt? Яке відповідь правильно або підходить? Heißt er Mater? Його звати Матер. Nein, Mater. Nein, er heißt Baumer. Ja, er heißt Baumer. Ні, Матер. Ні, його звати Баумер. Так, його звати Баумер. Ну, звісно, сюди підходить відповідь Nein, er heißt Baumer. Wo wohnen Sie? Sie wohnt in Leipzig. Ich wohne in Leipzig. Sie wohnen in Leipzig. Де ви живете? Вона живе в Ляйпцигу, я живу в Ляйпцигу, вони живуть в Ляйпцигу. Нам сюди підходить відповідь Б. Ich wohne in Leipzig. Wie heißen Sie? Як їх звати? Sie heißt Katja Heinemann. Ja, sie heißen Katja und Klaus. Sie heißen Katja und Klaus. Відповідь С. Wie heißen Sie? Як вас звати? Ich heiße Röder. Sie heißen Röder. Sie heißt Röder. Відповідь А. Мене звати Рöder.
Wo wohnt sie? Де вона живе? Sie ist Hausfrau. Ich wohne in Stuttgart. Sie wohnt in Dortmund. Вона домогосподарка. Я живу в Штутгарті, вона живе в Дортмунді. Звісно, тут відповідь С. Wer sind Sie? Хто ви? Mein Name ist Martha. Ich bin aus der Schweiz. Ich bin Landwirt. Мене звати Матер, я зі Швейцарії, я фермер. Нам сюди підходить перше. А. Ist das Frau Sauer? Ja, das ist er. Ja, das sind sie. Ja, das ist sie. Це пані Зауер? Так, це він. Так, це вони. Так, це вона. Відповідь С. Wie ist Ihr Name? Як вас звати? Ich heiße Farahani, ich bin das, ich bin Student. Мене звати Фарані, я це є, я є студент. Звісно, відповідь А. Ідемо далі. 23 вправа. Lesen Sie im Kurs Seite 14, 15. Ergänzen Sie. Прочитайте в книжці сторінку 14-15 і доповніть. Для того, щоб зробити цю вправу, нам треба згадати лекцію Leute, Leute і згадати тексти, які ми там читали. В нас тут тексти про Фрау Віхерт, про Хера Матера і Хер Баумер. Згадуємо. Фрау Віхерт, Vorname, Alter. Як її звали і її вік? Звали її Ангеліка, і їй 34 роки. Далі Wohnort – місце проживання. Вона живе в Хамбурзі. Гамбург. Beruf – професія. Вона в нас була інженеркою, Ingenieurin. Familienstand – сімейний стан. Verheiratet. Kinder – скільки в неї дітей? Zwei. І Hobbys – її хобі. Lesen und Surfen. Herr Mater. Herr Mater, Vorname Gottfried, 44 роки, 44. Wohnort Brienz, Beruf Landwirt, фермер, Familienstand verheiratet, Kinder 4, четверо дітей. І Hobbys, про хобі ми нічого не знаємо. Наступне Herr Baumer.
Herr Baumer, Name Klaus Otto. Er ist 53 Jahre alt. Wohnort Vaduz. Beruf Automechaniker. Familienstand verwitwet, він вдовець. Kinder, про дітей ми нічого не знаємо. І Hobbys Reisen, він нас любить подорожувати. І остання колонка вам залишилася для розповіді про себе. Як вас звати, скільки вам років, де ви живете, яка у вас професія, ваш сімейний стан, кількість дітей і ваші хобі. А ми переходимо до частини Б. В цій частині Schreiben Sie. Нам треба написати цю інформацію, яку ми перерахували в колонках, тепер текстом. І перший текст – це в нас про Ангеліку. Das ist Angelika Wichert. Sie ist 34 Jahre alt und sie wohnt in Hamburg. Sie ist Ingenieurin. Sie ist verheiratet und hat zwei Kinder. Ihre Hobbys sind Lesen und Surfen. Це Ангеліка Віхерт, їй 34 роки, вона живе в Хамбурзі, вона інженер, вона заміжня і має двох дітей. Її хобі – це читання і серфінг. Переходимо до Herr Mater. Das ist Gottfried Mater. Er ist 44 Jahre alt und wohnt in Brienz. Herr Mater ist Landwirt. Er ist verheiratet und hat vier Kinder. Klaus Otto Baumer. Das ist Klaus Otto Baumer. Er ist 53 Jahre alt und wohnt in Vaduz. Er ist Automechaniker und er ist verwitwet. Sein Hobby ist Reisen. І наступна колонка, тепер вам треба написати текст про себе. Ich heiße, ich bin, ваш вік, ich wohne in, я живу, ich bin von Beruf, ich bin ваш сімейний стан, ich habe кількість дітей і mein Hobby ist, напишіть ваше хобі. Якщо у вас є бажання, будь ласка, напишіть інформацію про себе в коментарі, і я з радістю почитаю. А ми з вами переходимо до наступної Вправи. Вправа 24. Lesen Sie die Texte auf Seite 15, 16 im Kursbuch. Schreiben Sie dann. Прочитайте інформацію тексти на 15-16 сторінці в підручнику і напишіть. Про Клауса Отто Баумера ми з вами тільки що писали в попередньому, а тепер давайте напишемо про Евальд Хоппе. Евальд Хоппе був на 16-й сторінці нашого підручника, і давайте згадаємо інформацію про нього або підгляньте в лекцію. Ich heiße Ewald Hoppe und ich komme aus Polen. Евальд Хоппе в нас був з Польщі. Ich wohne in Rostock. Я живу в Ростокі. Ich bin 60 Jahre alt. Мені 60 років. Ich bin Elektrotechniker. Я електротехнік. Ich bin verheiratet. Meine Frau heißt Irena. Я одружений, мою дружину звати Ірена. Ich habe zwei Kinder. В мене двоє дітей. Sie sind 24 und 20 Jahre alt. Їм 24 і 20 років. І остання вправа на сьогодні, вправа 25, erst oder schon. Erst у нас перекладається як лише, тільки. Schon – це вже. І тепер давайте читати перше речення. Anton Becker ist 58 Jahre alt. Margot Schulz 28. Антону Беккеру 58 років. Маргот Шульц 28. Перша частина йому вже 58, а йому лише 28. Тому ми будемо в першому випадку ставити schon, а в другому випадку erst. Anton Becker ist schon 58 Jahre alt. Margot Schulz erst 28. Jochen Pelz arbeitet 3 Monate bei Müller und Company. Anton Becker 5 Jahre. Йохен Пельц працює 3 місяці на Мюллер і компанію, Антон Беккер 5 років. В першому випадку ми ставимо лише 3 місяці, а в другому вже 5 років. Jochen Pelz arbeitet erst 3 Monate bei Müller und Company, Anton Becker schon 5 Jahre. Monika Sager wohnt 6 Monate in Berlin, Manfred Bude 5 Jahre.
Моніка Загер живе 6 місяців в Берліні, Манфред Буде 5 років. Вона живе лише 6 місяців, а він вже 5 років. Тому Моніка Загер wohnt erst 6 Monate in Berlin, Manfred Bode schon 5 Jahre. Wartest du hier schon lange? Ти вже тут давно чекаєш? Ja, schon eine Stunde. Так, вже одну годину. Ewald ist schon 36 Jahre verheiratet. Angelika erst 5 Jahre. Евальд вже 36 років одружений, а Ангеліка лише 5. Dagmar lernt erst 5 Monate Englisch. Heiner schon 2 Jahre. Дагман вчить лише 5 місяців англійську, а Хайнер вже 2 роки. І останнє речення. Sind Sie schon lange hier? Ви тут вже давно? Nein, erst 2 Monate. Ні, лише 2 місяці. На цьому сьогодні все. Я сподіваюся, все було зрозуміло. Будь ласка, ваші питання чи побажання пишіть в коментарях. До нових зустрічей!